Оголошується відкритим судове засідання. Продовжується розгляд кримінального провадження номер 120 24 25 70 447 за обвинуваченням Дмитрука Віктора Володимировича та Дмитрук Наталії Василівни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 14, пункту 1 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Повідомте, будь ласка, явку учасників.
Ваша честь, сторона обвинувачення вважає за доцільне продовжити обвинуваченням Дмитрук Наталії Василівні та Дмитруку Віктору Володимировичу строк дії запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави, оскільки останній обвинувачується у готуванні до вбивства. Тому, ваша честь, я клопотання підтримую старшого групи прокурорів Демич Вікторії Василівни у вказаному кримінальному провадженні в повному обсязі. Прошу задовольнити клопотання та продовжити відносно обвинувачених запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Шановний суд, я категорично заперечую про зміну запобіжних заходів, так як велика у них родина, я загроза, я боюсь за життя і здоров'я своєї родини.
Хотілося змінити на домашній арешт.
Захисник Дмитрука Корнійчук Олександр Іванович.
Ваша честь, ну, дійсно, враховуючи позицію свого підзахисного, враховуючи свою особисту думку, я вважаю, що вказане клопотання підлягає задоволенню з наступних підстав.
Справа перебуває на розгляді в Чорнобаївському районному суді Черкаської області. Безпосередньо Дмитрук Наталію Василівну та її чоловіка звинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, яке передбачено частиною 2 статті 115. Це саме є безпосередньо замах на вбивство. Тобто дані особи, згідно матеріалів досудового розслідування, виготовили 4 вибухівки та намагались безпосередньо підірвати родину волонтера та керівника благодійного фонду та її чоловіка, який є інвалідом війни та наразі є демобілізованим. На сьогоднішній день підозрюваним продовжується запобіжний захід та здійснюється продовження безпосередньо судового слідства. Згідно матеріалів безпосередньо досудового розслідування, мотивами є особиста неприязнь. Вони дуже хотіли завдати їм безпосередньо шкоди, саме навмисно вбити. Однак завдяки діям правоохоронних органів цього вдалося запобігти. Справа є наразі перспективною. Я думаю, що в подальшому все-таки дані особи притягнуться до кримінальної відповідальності.
Склалася досить неприємна ситуація в нашому селі. Ми переїхали з Києва жити на батьківщину. Ми робили в будинку ремонтні роботи. На жаль, не всі люди порядні, і це проблема сьогодення наших українців через те, що не такі страшні чужі воші, як внутрішні гниди.
На жаль, ми зіткнулися із страшною бідою, яку не можна висловити спокійно. Люди, яким ти надав роботу, яким допомагав, доки мій чоловік був на війні, змогли нас обікрасти, це зафіксовано поліцією, і тоді я простила, бо живемо в одному селі, не порушили кримінальну справу. Люди, які із заздрощів, що втратили роботу, вирішили, плюндрували наше ім'я, мого чоловіка, називали не військовим, тому що він приїжджав в відпустку, що він не служить, ображали, принижували, пліткували. Ці люди, саме жінка, яка організувала наше несостоявшееся вбивство, я вибачаю за русизм, зізвала всіх братів своїх, нас побили привселюдно, пораненого мого чоловіка, який на вихідні був відпущений із госпіталю, був під седативними препаратами. До цього часу за 2 роки нічого не зроблено слідством, не передано до суду. Мій чоловік отримав величезні травми цими людьми, які сьогодні сидять на лаві підсудного, величезні наслідки по здоров'ю. Далі люди на цьому не зупинились, вони звинувачували, начебто ми їх побили, мій хворий чоловік, який не міг рухатися, був під седативними препаратами, а з їхнього боку було 6 родичів, братів, мужиків, які побили військового. Хочу зазначити, що така сама історія відбулася в Смілі, де мажор побив військового, і людина понесла покарання. Тут все заминається через те, що саме підсудні мають досить впливову родичку, і це мої суб'єктивні підозри, я не буду називати прізвище, бо немає доказів, які призвели оцих несвідомих людей до вчинку, якого вони мало не скоїли. Ці люди виготовили 4 вибухівки, збирали марганцовку, замовляли через інтернет біфордові шнури, виготовили 4 вибухівки і збиралися зірвати мою родину, підперти двері, закинути першу бомбу в кімнату до моєї матері, щоб ми не врятувалися, військового і волонтера, просто із заздрощів.
Продовження застосованого до запобіжних заходів колегія суддів вважає їх такими, що не здатні забезпечити належну процесуальну поведінку обвинувачених. Обставини, на які посилаються захисники та обвинувачення, не зменшують встановлені ризики та не є визначальними аргументами, які б могли бути запорукою належної процесуальної поведінки та надали б можливість застосувати до обвинувачених запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Зважаючи на суспільний інтерес, який з урахуванням презумпції невинуватості виправдовує відступ від принципу поваги до особистої свободи, враховуючи думку потерпілих Тігієв та Крбаневич, колегія суддів вважає обґрунтованим доводи прокурора про необхідність продовження застосованого до обвинувачення виняткового Запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Відповідно, колегія суддів постановила клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Дмитрука Віктора Володимировича задовольнити, продовжити Дмитруку Віктору Володимировичу 9.05.1981 року народження дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у державній установі Черкаський слідчий ізолятор строком на 60 днів до 8 грудня 2025 року включно. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Дмитрук Наталії Василівни задовольнити. Продовжити Дмитрук Наталії Василівні 12.02.1983 року народження дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою державній установі Черкаський слідчий ізолятор строком на 60 днів до 8 грудня 2025 року включно.